Всім привіт! Сьогодні у нас на розпакуванні Powerbank фірми Trust, модель Prime Eco. Ця модель йде на двадцять тисяч міліампер. Він поставляється в такій коробці, на якій нам вказано, що він високого об'єму, також він підтримує швидку зарядку. У нас вказано, що для зарядки в нас іде десять ват два ампери. Він має швидку зарядку, також в нього є U S B Type-C, micro U S B, і також він має два U S B Type-A. І може видавати три ампери п'ятнадцять ват. Це його максимальна потужність на віддачу. Важить він чотириста двадцять грам. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Ця модель вже працює кілька місяців постійного користування, і вона дуже непогано себе показує. У комплекті є також кабель, дуже невеличкий за довжиною, на U S B Type-A та U S B Type-C. Ось сам Powerbank. Він іде у щільному корпусі, він іде рифлений. Тут у нас є кнопка, яка може нам показати індикацію, наскільки він заряджений. Як ви бачите, зараз він заряджений на три відділення з чотирьох. Отже, в нас є вихід U S B Type-A, U S B Type-C, micro U S B та ще один U S B Type-A. Він досить непогано себе показує у зарядці телефонів. З цим павербанком можна ще три рази в середньому зарядити телефон. Також у комплекті йде інструкція по техніці безпеці та ще одна невеличка книжечка про те, як його заряджати, наприклад. Ось, як ви бачите, зарядний пристрій дванадцять ват, тобто це найменший зарядний пристрій, який варто використовувати. Якщо більшої потужності, то краще, менше буде грітися. І також він показує, скільки приблизно від дванадцяти ват потрібно його заряджати. Тобто п'ять тисяч міліампер три години, десять тисяч шість годин, п'ятнадцять дев'ять та дванадцять годин до повної потужності з таким блоком живлення. І також вказано, що він може видавати п'ятнадцять ват через U S B Type-C та дванадцять ват через U S B Type-A. Тобто краще підключати до нього пристрої саме на U S B Type-C, щоб з обох боків у вас був кабель U S B Type-C. Так буде швидше заряджатися ваша техніка. Ось такий досить непоганий. Зараз він коштує досить дешево та, найголовніше, має рік гарантії. І це незвичайна китайська підробка. Тому можу радити до покупки, купляйте в магазині MOYO. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.